Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Правоохоронці затримали генерального директора держпідприємства «Ліси України» Юрія Болоховця за підозрою в незаконному збагаченні. Викрито одного з ключових фігурантів лісової сфери, генерального директора державного підприємства «Ліси України», зазначив генеральний прокурор Руслан Кравченко. У 2021 році, перебуваючи на посаді голови Держлісагентства, особа набула активів на 10,4 мільйона гривень, що перевищують законні доходи. Серед них квартира в Києві вартістю понад 9 мільйонів гривень, оформлена на підставну особу, але фактично використовувалася фігурантом. За даними НАЗК, різниця між офіційними доходами і набутим майном 7,9 мільйонів гривень, йдеться в повідомленні. Прес-служба підприємства заявила, що версія слідства базується не на фактах, а на припущеннях, які до того ж неодноразово аргументовано спростовувалися. Всі активи Юрія Болоховця вказані в декларації. Об'єкти, які орендує родина Юрія Болоховця, належать реальним власникам з підтвердженими доходами та набуті законним шляхом. Тиск на Юрія Болоховця пов'язаний з його принциповою позицією щодо прозорих ринкових механізмів реалізації деревини та системної роботи з детінізації лісової галузі, розповіли у Лісах України.